Сьогодні смакувати буду я Ferrero Rocher тільки білим шоколадом. Я теж його купила в Росі. Ціна 2,99. Ну що, пробуємо? Минулого разу я пробувала чорний. Зараз буде білий. Виглядає апетитно, я вам скажу. Дивіться, яка файна. Опа. Вау. Я люблю чорний шоколад дуже. Це мій улюблений. Але білий — це якась райська насолода, чесно. Угу. Угу. Це смачно. Ну, це дуже смачно. Ви мусите це спробувати. Угу. А ще з чорним. А так взяти і з чорним зложити. Це буде просто щось неймовірне.